Кілька місяців обов'язки головного редактора газети «Подільські вісті» виконує Петро Лічман. Найбільше претензій до його діяльності у Івана Гладуняка. Він, за словами колективу, хоче контролювати це видання. Газетярам терпець увірвався.
Ми за те стоїмо, щоб мали можливість друкуватися і партія регіонів, і комуністи, і соціалісти, і Свобода, і інші люди, які мають. А не перетвориться було в партійну газетенку, і тепер прибігли сюди, що давайте ми знову хочемо ставитися. Ну, слідуючий коньок. Я не кажу ображаю, ви ще раз кажу, я вас не ображаю. І я з вами.
Трудовий колектив є співзасновником видання, тому люди впевнені, що їх думку повинні враховувати при призначенні редактора. Натомість працівників редакції вкотре ігнорують. Люди кажуть, навіть не знали, що сьогодні вирішуватиметься доля газети.
У нас дуже нормальний колектив, і міняти щось суттєво так з голови на ніг не треба. Принаймні запитати думку колективу, тому що цей колектив складався роками, в нього теж є свої традиції.
Втихомирити гамір спробував Іван Гончар. Каже, сьогодні питання взагалі стоїть в тому, щоб редактора призначити шляхом голосування на сесії облради. Тож ніякого порушення прав газетярів присутні на зібранні депутати не вбачають. На посаді головного редактора бачать Тетяну Колісніченко, однофракційницю Івану Гладуняка по «Батьківщині». Кажуть, у неї є досвід та свіжий погляд.
Це, по-перше, я не думаю, що це конфлікт щодо моєї кандидатури. Це конфлікт, який стосується, скажімо, замороження певної ситуації. Люди не хочуть змін. Не хочуть, щоб так, як було раніше, так і далі це все продовжувалося. Так, як вони працювали, то так і мають працювати. А будь-яка нова, якби, кандидатура – це щось таке схоже на зміни. Так що цього вони, я думаю, бояться. Я думаю, все буде добре.
Віктор Форманчук працює у виданні вже майже 40 років. Наголошує, що трудовий колектив виступає не проти жінки. Працівники газети, що працюють десятиліттями, просто хочуть висунути власну кандидатуру. А це Петро Лічман. Його професіоналізм перевірений роками. До того ж, саме роботі у «Подільських вістях» він віддав більшу частину життя.
Хай вже потім сесія розглядає, які програми кращі, хто краще поведе газету. А тут кулуарне рішення, як на мене. Тетяні Колісніченко потрібно було б все-таки прийти до нашого колективу, розповісти, що вона бачить, які зміни вона хоче, які там нові віяння 21 століття вона вважає потрібно ввести в нашу газету.
Остаточна доля посади головного редактора газети «Подільські вісті» вирішиться 30 квітня на черговій пленарній сесії.